И всем привет, дорогие подписчики або зрители канала. С вами снова я, Вадим, и мы продолжаем играть дальше виживанку. Сегодня мы будем выживати по стандартному кидендеру. Сьогодні зі мною мій друг Максим.
Всім привіт.
І ми будемо виживати, але він не взяв телефон, у нього телефон не заряджений. Але то давайте я знімаю сам зараз, ну окей. Потім я з другом знімлю. Не забудьте написати коментар, чи вам сподобалось відео. І не забудьте також поставити лайкусик. Якщо ви поставите лайкусик, то вам завтра, ну завтра я не йду до школи. Е, завтра вам попадеться дванадцятка або п'ятерка. <laughs> Це рандом. Рандом. Зараз я зроблю кірочку і, напевно, зроблю, мені треба камінь.
Поставити е, такий великий, величезний палець на це відео, то вам в школі поставлять дванадцять балів.
За всі уроки. Добре, трошки є. Шахта. Так. Я вже тоді знімав перше відео, якщо ви дивились, я дивлюсь там п'ять переглядів. То давайте, люди, будьте добрі. Чого ви, дивіться, я дивлюсь п'ять переглядів. О, і тільки мій друг поставив один лайк. О, і написав коментар: Вадим молодець, е, щось там ще. Е, це...
Знімаю якесь інше відео, про щось якесь там ігру.
Та, щось там далі. Так. Він, він попросив мене, щоб я знімав відео. Ну, я, я там подумаю.
Побільше відео. А то той дуже мало відео і багато людей не дивляться.
Ну, це тут війшло в моду, там, де дивляться Б два, Skywars. А я думаю, чого?
Я скоро буду знімати, в принципі, на компі відео.
Угу.
Шкода, що Вадим не зможе.
А що, я можу з тобою в ролик піти?
Але ти тільки але то буде мені ставити лайки. А на твій канал ні.
А, чусь.
Тебе ж не буде на компі каналу.
А то, а як то зробити? Чусь зроб...
Тільки в мене можеш, то ще з телефон треба, а в тебе ел джі о, той, е, в мене не робить ел джі Mobizen, тому той ще раз, е, е, мені було казав, що ще раз комп'ютер можеш буде робити.
А, будь ласка.
А в тебе ні, в тебе не зробить, ще тобі треба іншу програму качати на компі.
Яку?
Я не знаю.
А, то, що мені друг казав. Ну, де ж то, Юра?
Я... А він не ту був казав, то і теж не так.
Ну, кірочку, кірочку. Так, лопату, є всі інструменти. Тик, і оце. Так, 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 так.
Так. Ну, давайте вже почнемо хоч трохи будувати хату. Нехай наші.
Ніхрена сі.
Кого я?
Включи креатив.
О, що так підлогою, алло?
Ніхрена сі, включи креатив. Бістала.
І взяти там деревушку.
Ні. Взяти там собі меч Бога і убити самого себе.
О!
Мечом Бога.
Ем.
Що?
А я.
Дати зомбі меч Бога, він його підніме і тебе уб'є.
Пані варіант, до речі.
Зомбі може все піднімати, тільки треба йому кинути.
Я знаю. Якісь шахті непонятні. Ну, да. Я кудись так пішов, і то желіза нема. Прикинь, я зараз знайду алмаз.
Такий знаходиш алмази і е, рубаєш їх кіл рукою, наприклад. Вже є лазулітик, значить нижче є алмази. Воу.
А я то. Я казав, що я знайду. Козявка біжить.
Де козьол?
Це погано видно, якщо чесно.
Я його виджу.
Я його теж бачу. Поставте лайк за козявку якусь малу.
Не дуже.
Може його вбити.
Козявка йде сюди. То вона вже сама побігла.
А! А! Іди нафіг!
Я от тебе як покусаю за попу. Буде дуже весело.
На! На! Та я не можу його.
<laughs> Вона тебе за попу кусає. Ти не видиш.
Є! Боже, то жесть!
Козявка, Вадим, Вадима козявка покусав за попу.
Я... Угу. Так, ну давайте уголь. Де уголь? Уголь. Уголь. Я хочу уголь.
Ти хочеш какашку?
Так. І щось мої какашки чорного, чорної какашки щось нема. Щось не, не знайшов какашку. Що, е, тут чорну. Нарешті, глазки буде файно видно.
Ну, ти знаєш, що тут є достиження?
Які?
Е, Зайди... Ні, ні.
А, я знаю, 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 знаю.
Зайди їх може виконати. Так пойти весь Майнкрафт.
Та йоп! Пішов! Пішов, пішов, нахуй, нахуй.
Дівдам ще одна морковка була там випала. Ще картофля. Ні. Я там зараз проходить кліпер і тебе вбиває до кінця.
Ой, я...
Звідки вони падають? Я просто зараз ви...
Із неба. Там є зом...
Ну, файн.
там є дощовий, там падає дощ із зомбі. Вийди на вулицю, там буде е, куча зомбі, які б'ють.
Куди я, я валю звідти, я валю звідти, мені пофіг.
А ти хоч би знаєш дорогу.
Знаю. Сюди.
Певно.
Треба факели.
Факели назад, факели вперед. І Вадим, Вадим, з'їж морковку.
Що тобі?
Так. Ну.
Але можна схамати?
Вадим, ти в курсі, ти не туди йдеш?
Туда, туда.
Не туди вообще. Ти вообще? Зараз заблудишся.
А, да ё-моё, я не можу.
От ти можеш заблуджуватись, ти і так не туди йдеш.
Туда.
От зараз напиши в коментарі, чи Вадим е, правильну дорогу йде чи ні, але не підглядувати.
Йо!
Не перекушуйте вперед. А тут взагалі буде нечесно.
Ну що, я неправильно йду? Скажи, я неправильно прийшов.
Угу. Вже всі там пише, Вадим неправильно прийшов, Вадим неправильно прийшов, насправді вони не вгадали. Або зараз просто перекрутив та й все. Знають, звісно. Не мають написати мінус або плюс за, за п'ять секунд. Не напишу за п'ять секунд, то все. Не проіграв, не будемо їм ставити. Не, не, не буду, не будемо їх не перевіряти. За п'ять секунд не встигнете. Не винуваті.
А, все. Да був лазурит. Кум. Ой, боже. Мені треба з- десь таку файну полянку знайти, щоб...
Просто поставте мінус плюс, то і просто легко. Хто не поставить за п'ять секунд мінус або плюс в коментарі.
Де мені хату будувати? А ти чуєш, а ти знаєш, що з барана з- я мечом його довбив, в мене випало е, дві, дві, ко- е, дві шерсті.
Я то знаю. А, а з поліком можна аж чотири шерсті вибити.
Мечом! Боже, як мене так, мене так підлагує, якщо чесно.
Вадим, ти не знаєш, як менше підлагує, більше.
Панко, я йду, йду і підлагує. Я просто пічку кину.
Тим ти знаєш, як мене підлагує. Тим ти знаєш? Коли я падаю в лаву, я дві секунди не голю і починаю голіти. То і не... А плюс, коли то я не голю дві секунди, то не знаєш, який той сильний лаг. У мене одразу залишає ще два сердечка. Після того, коли я поголів дві секунди, я знову починаю голіти, а в мене вже є два сердечка. Прикинь? Ще офігеть. У мене от є такі лаги.
Я, до речі, я, е, я зараз... Так, желізко. Опа, оп.
Скрафти ножички. Мені пофіг, я собі нормально виживаю. Блін, я, я якраз встигну постричи цих. Ба, балас, балас, бал, бал, баля, баля-льоля, баля-льоля.
Балонів.
Баля-льоля.
Ага.
Е, На, баран називається баля-льоля. Отак буду називати барана. Баля-льоля, ба, баля-льоля. Ба...
Балерина.
Ні, баля-льоля ліпше.
Балерина.
Алло, алло, гараж, ти...
Зубна паста його називаю, вона і біла.
Баля-льоля. Ліпше баля-льоля.
Зубна паста. Лише е, зуби об- балана.
Алло, де другий баран?
Він називається зубний паста.
Зубна.
Зубна паста. Шукай, почисть собі зубки.
Я не, я не знаю, де той баля-льоля. Баля-льоля. Де баля-льоля? Я зараз не хочу бити зомбіка.
Там є зелений, який шипить і зливається. Його ім'я починається на Ш.
Воу.
Ним його ім'я починається на Ш.
А ти?
Він знаєш, як називається?
Як?
Той, що зелений, взривається.
Угу.
І як?
Шипел.
Так.
Здохни, здохни.
Шипів. Вони завжди ззаді приходить шипевка і тебе добивай до кінця.
Ходи сюди. Ні, я з пауком не хочу заробитися.
Вони впікають зараз такий підбіг. Не бачу. Де? Зараз такий паук. Не прощавай. Не йди в битву з пауком. Я б тобі сказав би так.
Якась мирно поспати.
Він зараз такий паук на ліжко стрибає тебе.
Все, день, я йду його бити.
Він зараз такий.
Відвали від мене, відвали. Ой, зараз.
Вийшов зомбі.
Морковка.
Знов? Нема.
А, тебе той Майнкрафт на комп. Забув?
М.
Забув, що тебе Майнкрафт на комп'ютері?
І?
Е, ні, е, там. Ну. Той на телефоні.
М. Що?
Як ти, як ти граєш там? Якось. Так?
М.
Давай. Боже, одне, я щось похумкаю.
<coughs> Завжди вбираюсь такі їсти і плавлюючи більше. Ну, хоч би щось.
Опа, шахта. Файна шахта, до речі, дуже глибока. Можемо закінчувати серію. Серію, а?
М. Я за.
Ну, ні, я ще трошки побавлюсь. Та що тут коротенька серія. Ну добре, я тоді знімлю, е, що нині.
А наступний раз дві години.
А я, до речі, Аїд один. Він знімав там е, чотири години одну серію.
Стрім.
чотири години!
А він був стрім?
А що таке стрім?
Ти дебіл.
Угу.
Ні, не знаєш, що таке стрім? Це?
А що таке? А-а.
Господи мій. Покажи своїм підписчикам, хай тобі напише в коментарі.
На, напишіть коментар, що таке стрім.
<laughs> Бо той не знає, я йому ніколи не скажу. Я йому не за що не скажу. Він не злий. Він мені був багато чого вже наробив, куча синяків мені.
Угу.
Вже той зробив, це вже на карате він ходить.
Так. Оля!
Це от
Ну добре. Всім сп... е, чекайте. Я закінчу зараз отак. М, Так. Так, почекайте.
достижение посмотри. Шо ты? Их, фигня полная. Достижение из серии как уже вас.
Я ще не...
Його ж. Давай, закінчуй серію.
Я чуть не... Я чуть не виключу майнера пере. Добре, зараз. Е, о, отак. Отак. Так. Сюди.
Де у тебе який залмай?
Так. Он, один нуль нуль.
Давай я дам я тобі інший скачаю.
Який?
один нуль п'ять.
Чого?
Він не крутий.
А, ти ж издеваешься?
Що? Я хотів зі своїми ботами їх грати.
Будем.
У них Майнкрафт один нуль п'ять. У них він ліпший.
Ну добре, всем спасибо за просмотр, с вами был Вадим, и всем удачи, всем пока, пока, пока.